Доброго надвечір'я, дорогі шанувальники поезії. Радий вас вітати і в цьому залі. Герой нашої е, програми «Велика українська поезія», і яку будуть, зокрема, представляти чудові українські поети і музиканти. Я сподіваюся, що ми поринемо в океан е, української поезії, як я намагався цей океан відобразити тут, в антології української поезії від Тичини до Жадана, яка має дві тисячі шістнадцять сторінок. А ця книжка, вона прихильна до вас. Ви відкриєте її спочатку чи на середині, вона буде лагідно лежати на вашій долоні і буде проситися, щоб ви її читали. Якщо вірші на дві сторінки, то обов'язково, якщо вірш на дві сторінки, то він обов'язково буде починатися зліва, щоб не переривався вірш, щоб ви його перегортували. І я зумів це витримати на усій цій величезній двотисячній антології. Сьогодні ми послухаємо вірші поетів, класиків, їхні голоси ми почуємо, а також сьогоднішніх класиків вже української поезії.